Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас ексклюзивна новина, яка обіцяє розпалити суперництво між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Але перш ніж я розповім вам усі подробиці, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодного оновлення. А тепер ходімо. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, що київське «Динамо» дуже зацікавлене в підписанні півзахисника Дніпра один Олександра Піхальонка. Дніпро один має фінансові проблеми і потребує продажу основних гравців. Вартість переговорів становитиме дві цілих п'ять десятих мільйона, чи то в доларах, чи в євро, це значна сума. Однак є цікава деталь. Коли Піхальонок переходив з Шахтаря в Дніпро один, в контракт був включений пункт, який зобов'язує Дніпро один повідомляти Шахтар у разі надходження пропозиції щодо Піхальонка. Якщо Шахтар підтримає пропозицію, він матиме пріоритет у підписанні гравця. Спочатку Шахтар не розглядав Піхальонка як варіант, оскільки вже має достатньо гравців у півзахисті, таких як Судаков, Бондаренко, Криськів, Марлон Гомес і Педрінью. Але, за словами Вацко, як тільки президент Шахтаря Рінат Ахметов дізнався про інтерес «Динамо», ситуація кардинально змінилася і Піхальонок став бажаним гравцем Шахтаря. Отже, шанувальнику, що ти думаєш про цю інформацію? Наш суперник, схоже, не хоче бачити Піхальонка за нашу команду. Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.